Доброго ранку! Новий день розпочинається, а з ним і щоденна програма "Ранок вдома".
Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, Ірина Хоменко та Лілія Ребрик. Маестро Руслан Шукюров забезпечить музичний супровід, а наш кулінарний експерт Чаба Бакош навчить готувати смачні сніданки за новими рецептами.
Ну, звісно, наша команда приготувала багато цікавих та корисних історій. А саме, як котики ЗСУ прокачують не тільки військові скіли, а й армійську англійську.
Про матір п'ятьох дітей, котра стала військовою капеланкою.
Про те, як живеться українським біженцям у Фінляндії.
Про наших зооволонтерів, котрі рятують ведмедів.
Як налаштувати організм на холодну пору року.
А ще стартував навчальний рік, тож ми не можемо не поговорити про організацію учбового процесу під час війни як для дітей, так і для дорослих.
Ну а починаємо новий день, як завжди, із подяки звитяжним Збройним силам України. Дякуємо за щоденний подвиг, за життя і за кожний новий ранок. Разом і до кінця.
На календарі 7 вересня і сьогодні День воєнної розвідки України. Внесок цієї спеціальної служби у справу захисту нашої держави в роки повномасштабної війни неможливо переоцінити.
Суспільство практично нічого не знає про героїв, які, боронячи Україну, виконують надскладні бойові завдання. Така вже робота розвідників, тиха і непомітна.
Ми вітаємо зі святом всіх військових розвідників і красно дякуємо за щоденний подвиг, успіхів, кмітливості та завзятості, а також впевненості, сил і непереможного бойового духу.
7 вересня 1776 року в Нью-Йоркській бухті відбулася перша підводна атака. Під час війни північноамериканських штатів за незалежність американська субмарина «Черепаха» хотіла потопити флагманський корабель британського флоту. Проте спроба виявилася провальною. Американцям не вдалося прикріпити міну до корпусу судна противника. Боєприпас вибухнув далеко від корабля. Тож британський флагман залишився цілим і неушкодженим. Цього дня 1923 року у Відні заснували Міжнародну організацію кримінальної поліції, відому як Інтерпол. Її головна функція – формування та підтримка баз даних, якими можуть користуватися правоохоронні органи всього світу задля виявлення злочинців. Оголошення в міжнародний розшук особи – один з найдієвіших інструментів Інтерполу. Штаб-квартира організації розташована у французькому Ліоні. Наразі її членами є 195 держав, зокрема й Україна.
Сьогодні в Україні відзначають День воєнної розвідки, започаткований 2007-го відповідно до наказу Міноборони. Ця дата не випадкова, адже саме 7 вересня 1992 року перший президент України Леонід Кравчук підписав указ про створення управління воєнної стратегічної розвідки Міністерства оборони. І вже сьогодні вона потужний інструмент захисту національних інтересів. Від початку збройної агресії Росії українські розвідники перебувають на передовій і відважно боронять Україну, захищаючи її суверенітет і територіальну цілісність. А яким буде 7 вересня 2023 року, залежить від кожного з нас.